Сьогодні оголошено День жалоби у пам'ять про жертв цієї масової атаки. Масової атаки, коли над Києвом лунало велика кількість вибухів протягом однієї ночі. дванадцять людей загинуло, вісімдесят сім людей отримали травми різної тяжкості, сто двадцять чотири людини отримували психологічну допомогу. Ну і, звичайно, не повернеш долю, не повернеш ті автівки, на які люди збирали роками або, можливо, десятиліттями, квартири, за які люди платили квартири роками або, можливо, десятиліттями. І найстрашніше, що наймолодші постраждалі лише півтора роки, а серед загиблих є дві дівчинки, є, точніше, є дві дитини, які залишилися самі вдома і які, а, батьки яких поїхали на дачу. Батьки, коли повернулися, зрозуміли, що сталася біда. Кожен, хто постраждав, чи майно було пошкоджено, може звернутися за програмою «Є відновлення» і на ремонт отримати компенсацію до трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Для цього потрібно лише зайти у застосунок «Дія» і скористатися відповідною, відповідною програмою.